Дня. Я учениця Київського вищого професійного училища водного транспорту. Навчаюся за професією офіціант групи П-34. Офіціанти – це обличчя ресторану, адже саме вони є першими, із ким контактують та найбільше спілкуються клієнти. Їх поведінка та рівень обслуговування можуть як покращити репутацію закладу, так і зіпсувати її. Саме тому власники бізнесу ретельно вибирають персонал, від якого на третину залежить привабливість ресторану, бару чи клубу. Саме в училищі водного транспорту вас навчать сервірувати столи, зустрічати відвідувачів, подавати меню, приймати замовлення, подавати страви, оформлювати рахунки та здійснювати розрахунки. Запрошуємо вас до навчання Київського вищого професійного училища водного транспорту.